Що ж таке малоросійство? Це також затьмарення, ослаблення і з часом заник історичної пам'яті. Тому і колишній Петербург, і теперішня Москва, розпоряджаючись централізованим шкільництвом, таку велику увагу надавали і надають науці історії, яка в сполученні з відповідно підібраною літературою, а так звана російська література є першопорядний чинник деморалізації, про що попереджував, але безуспішно ще Володимир Антонович, забиває історичну пам'ять української дитини з першим днем вступу її до школи. Придивимось, що робиться в сучасній совєтській історіографії, яку до дрібниць продуману програму здеформованої і зденатурованої історії там розроблено. Бо то найважливіший відділ лабораторії малоросіянства. Малоросійство, як показує досвід, одночасно плекається також систематичним впорскуванням комплексу меншовартості. Ніколи не мали держави, темне селянство, глупий хахол і тому подібне, насмішкуватого відношення до національних вартостей і святощів. Це систематичне висміювання, анекдотизування і глузування зі звичаїв, обичаїв, обрядів національної етики, мови, літератури, з ознак національного стилю, реалізації якого ставляться систематичні, планові й терором підперті перешкоди. А коли пісню чи танець висміяти не вдається, то їх вульгаризується й примітивізується, пісні народів ес ер ес ер, так щоб гопак неодмінно переходив камарінський, а бандура через різні капели в балалайку чи гармонь. Коли ж в області науки чи мистецтва постає твір українського національного духу вартості бездискусійної і самопереконливої, тоді приходить просто реквізиція чи соціалізація, і твір проголошується нашим, руським чи тепер совєтським. Для сучасників Шевченка національність нашого великого математика Михайла Остроградського була річчю очевидною. Сьогодні це руський учений вже для цілого світу. Ми знаємо, що один з фундаторів науки про міцність матеріалів та будівельної механіки Степан Тимошенко є син нашого народу і найстарший член наукового товариства імені Шевченка. Але для цілого світу він сьогодні навіть не американець, а просто руський, і його навіть перекладені підручники в ес ер ес ер давно вже націоналізовані для генія совєтського народу. Ось свіжий приклад. Видатний наш мислитель Олександр Довженко, який в умовах власної держави виріс би на світового генія, пильнував аж до самої смерті, щоб в кінці кожного його Москвою соціалізованого твору стояло переклад з української. Але не вспів він склепити очі, як його тестаментарно зачаровану Десну видано було в Москві велетенським накладом по-російському, а одночасно англійський переклад з зазначенням, що він совєтський, отже для англомовних народів руський письменник.
Уявім собі, що диявол помагатиме так само далі, і тоді за двадцять-тридцять літ Довженко буде так само руським, як Тимошенко і Богомолець, як Бортнянський, Боровиковський, Гоголь, Мечников, Куїнджі, Самокиш чи, до речі, львів'янин Айвазовський. Київську всеукраїнську академію наук перетворено на провінційну філію Московської з публікаціями на общепонятном. Славна Київська академія мистецтв обернулася на провінційний художній інститут, а її фундатор, геніальний графік Юрій Нарбут, просто викреслений з історії. Його пам'ять зліквідовано навіть у всесоюзній скалі. Нет, не было и быть не может. Те саме з музикою, оперою. Один з авангардових театрів ХХ століття, театр Курбаса Куліша, знищено до кореня і на його місце привернуто побутовий, фактично малоросійський театр, який, одначе, порівняти не можна з класичним побутовим нашим театром Кропивницького Карпенка-Карого. Театр на українському язикі в С Р С Р опинився на рівні увічненого ще Винниченком Гаркуна Задунайського. Дуже прикметний недавній випадок з поеткою Ліною Костенко. По виданні тільки двох книжечок поезій вона опинилася з кляпом в роті. Не з огляду на тематику. Про кохання й Соловейка така Ткаченко воропає собі без перешкод, хоч Ліна Костенко мала необережність написати про море, забувши, що тема моря для українців була заборонена ще в двадцяті роки. Нізя. Ні, справа була не в тематиці, а в занадто певнім тоні, занадто суверенній інтонації і занадто яскравій літературній культурі, яка ретроспективно виявляла рівень двадцятих років, неокласиків, Плужника, Байяновського, словом, зраджувала неперервний процес. А на біду поетка справжня, та ще й з власним стилем, це й припечатало її долю. Вона фактично вже задушена, не вспівши навіть заквітнути. Випадок з Ліною Костенко, може, найяскравіше показує справді сатанинську чуйність совєтського апарату малоросизації. Побіжно визначені явища дають мірило сучасної совєтської малоросизації нашої культури і показують обсяг продукції всеохоплюючого малоросійства на нашій батьківщині, де, до речі, вже офіційно не фігурує нарід український, лише від двох десятків літ просто народ України. Отже, не нація, а населення, мешканці, або, як тепер кажуть, жителі цієї республіканської колонії совєтського государства. Тільки на тлі млисто-хиткого, зрадливо безформеного, невиразно обопільного і часом просто юденного малоросійства можна відчути й зрозуміти, чому саме ім'я гетьмана Мазепи прошиває ворога як жагуча стріла. Чому це ім'я змушує тремтіти його як євангельську осику, на якій Юда повісився? Чому сама згадка про Мазепу кидає ворога в холодний піт?
Історія наша згадує про річки крові в руйнованім, гвалтованім і ганьбленім року тисяча сімсот дев'ятого Батурині. Історія подає нам, як московським канчуком було зігнано наших єпископів до Глухівського собору, щоб там побілілими від смертного жаху українськими устами проголосити Івашці Мазепі, фундаторові храмів, блюзнірчу й страшну, істинно диявольську анатему. Це був прилюдний гвалт наїзника-варвара, перш за все над найвищими святощами нації, нашою церквою, нашою вірою благочестивою. І від часів коронованого ката Петра, якого ліпша частина власного народу з сином престолонаслідником на чолі справедливо мала за антихриста, протягом двох з половиною століть іде різними способами із різних сторін обріхування, оплюгавлювання, оганьблювання, викорчовування і викорінювання найменшого сліду Мазепи і мазепинської доби. Ми досі не можемо знайти навіть вірнішого портрету того, хто, напевно, був за життя портретований десятки разів. О, допоки буде Росія Росією і Москва Москвою, навіть історичної реабілітації Мазепи ніколи не наступить, хоч би сталося ще кільканадцять октябрьських чи февральських революцій. Ворог, якого національний інстинкт при всім варварстві і дикунстві був, є і буде найбільш живучий і безпомилковий, ворог, який на жодне малоросіянство протягом століть своєї історії ніколи не хворів, на пункті Мазепи і мазепинства є тотально непримиримий і має цілковиту рацію. Мазепинство бо є яскравою протилежністю, яскравим запереченням, нещадним демаскуванням і найрадикальнішим ліком саме на малоросійство. Бо що ж є мазепинство, як нечинна самосвідомість нації та інстинктивно зв'язана з тією свідомістю політична і мілітарна воля нації бути, навіть за ціну Батурина чи Полтави. В капітальній повісті Антоненка Давидовича «Смерть» в ній чомусь почали шукати порнографії, а не проблеми малоросійства, якій вона в цілості присвячена, є яскрава сцена. Окупаційний комісар, політично свідомий українець, отже змушений грати роль самоутвердженого малороса, при ревізуванні сільської школи натрапляє на портрет Мазепи, маскований сусідством портрета Драгоманова. Буря почувань, викликана образом гетьмана, мусить бути з місця згашена, понадто в присутності учителя школи, типового просвітянина і щирого українця, але політичного сліпця, отже в істоті своїй натурального малороса. Сцена, розуміється, кінчиться голосним наказом: в радянській школі не місце одвертій контрреволюції. А скільки ж то попотів тероризований третім відділенням віртуоз віршу Олександр Пушкін, щоб протягом рахованих тижнів виконати замовлену царем Полтаву так, щоб в ній героя байронівської поеми за всіма канонами соціалістичного реалізму представити злодієм, про якого немногим может быть известно, что он не ведает святыни, что он не знает благостыни, что он не любит ничего, что кровь готов он лить как воду, что презирает он свободу, что нет отчизны для него. А пригадується, як ці блюзнірчо страшні, сатанинсько-брехливі рядки за спеціальними інструкціями Міністерства освіти мусили учні середніх шкіл царської Росії вивчати обов'язково на пам'ять і ще півдитячими устами рецитувати вголос. Як додамо, ці самі рядки мусить вчити і рецитувати наша молодь, нині в школах так званої радянської України. А написані ж ці рядки були не яким-небудь Сурковим чи Еренбургом, а таки визначним класиком і, можна сказати, Моцартом російської, ним же створеної і розвиненої літературної мови. Один опис Полтавської баталії в поемі Пушкіна вартий десятикратної сталінської премії. Так працювала машина